Привіт, друзі! Я Маріанна, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Ми тут разом будемо робити життя трохи простішим, комфортнішим і радіснішим. Я поділюся корисними лайфхаками, секретами організації простору, ідеями для дому та способами зекономити час, щоб залишилося більше місця для важливих моментів і гарного настрою. Неважливо, чи ви шукаєте натхнення для змін, нові ідеї, чи просто хочете провести зі мною час, тут знайдеться щось цікаве для кожного. Тож підпишіться, натискайте на дзвіночок і будьте готові до легких і корисних змін разом зі мною. Цей влог я почала записувати на вихідні. Я викинула квіти живі, які в мене досі стояли, і замінила їх на сухоцвіти, чи точніше сухостій, який я зібрала біля озера. Спочатку я поставила їх в одну вазу, але мені щось не сподобалося надто високо, мені здалося непропорційно, тож я поміняла вазу, обрізала кінчики, і ми з Марком зробили зовсім іншу композицію. На вихідні практично не знімала, хотіла більше часу приділити сім'ї, а також мала вилазку у Київ. Привіт! Ой, куди я біжу? У мене сьогодні неординарна подія. Біжу у театр. Кума запросила. І це прямо мега подія для мене. Я вибираюся з того, з того свого замкнутого кола. Йду набиратися вражень. Це направді був особливий день, бо вперше за довгий час я вирвалася з дому і поїхала у самісіньке серце Києва. Хоча моя ціль – театр, але інших вражень теж було достатньо, навіть проїхатися метро. Це ніби спуститися в інший світ. Шум, запахи, знайомий гул вагонів. Я спостерігала за людьми, хтось читав книгу, дуже багато людей було з квітами. Аж не віриться, як сильно я скучила за цією простою міською суматохою, за тим ритмом. Ну і театр – це окрема любов. Було просто прекрасно. Ходили у театр «Чорний квадрат». Цей театр багато хто знає, він не боїться відвертих тем і завжди готовий дивувати глядачів щирістю і живими емоціями. Там завжди весело, легко, провокативно і смішно до сліз. Але вихідні закінчилися, і у нас понеділок, діти залишилися всі вдома, Елю в садочок я не відправила, бо всю ніч була тривога, незрозуміло, яка загроза насправді була перед нами. Там ще складна політична ситуація, тому ми не ризикнули. Еля вдома. Приготувала їм вівсянку з фруктами.
І зайнялися звичною нашою рутиною. У першу чергу треба було Елю розчесати, бо вчора була нечесана і вже такі закуйовдження мала коси. Показую, як легко зняти силіконові резиночки для волосся. Зазвичай вони дуже важко знімаються, смикають за волосинки, і потім дитина не дається розчісуватися. Для того, щоб цього уникнути, достатньо капнути на резиночку лимонною ефірною олією. Не скажу, що вона просто миттєво роз'їдає цю резиночку, але треба почекати близько хвилинки і легко можна її зняти. На кадрах ви бачите, що резинка лопається в декількох місцях, може в одному. Я наношу її ватною паличкою, але якщо ви не ловчитеся, я думаю, що можна капати прямо з баночки. Найскладніше я зробила, а тепер лишилося мені зачесати Елю і зробити їй просту зачіску. Люблю цю зачіску тим, що вона дозволяє зібрати всі волосинки, нічого не стирчить, не падає, не лізе в очі. І таким чином дитина має охайний вигляд і тримається, буває, ця зачіска навіть два дні. Ну, як ви зрозуміли, сидить моя Еля так чемно, тому що дивиться мультик, бо так би так легко не далася. Крутилася би, вертілася би, нила і мала би купу претензій.
Завжди.
Я вже підняла.
Ну, ви таке бачили? Ложка в рота, ложка в скляночку. Гречка вже повсюди. Ну, дитина пообідала, можна сказати. Смачно, Марк? Ням?
Ти малюєш, Марко?
Мені він каже, що я
А що в тебе там показуй? Ти дерево розмальовуєш?
Так.
Вирішила з дерева почати, а не з машини.
Так. Бо дерево це цікаво.
Дерево цікаво?
Люблю, люблю деревця.
Угу.
А ти що малюєш, Марко? Ти просто ляпаєш?
Нехай ляпає.
Хай ляпає?
Так.
Ну, нехай. Еля малює, та. А ти малюєш? О.
Але.
Еля там має такі фарби, та? Зелений. Це зелений. Малюй.
А.
Дракон ось він. Давай ми таким візьмемо. Ну, малюй, малюй тут. Давай. Шу, шу, шу. О, клас, Марко. Да, мамі треба потім мити це.
Мама, а мене гарно вийшло.
Да, вийшло чудово, доня. Угу. Ти навіть будинки розмалювала.
Хід, машину, дерево і будинок.
Ти молодець. А Марко що малює?
Дракона.
Марко малює дракона. Отакого дракона малює. Отакі молодці. Марка доведеться зараз мити і все прати, так? Ну, а стіл відмиємо. Молодці які. Ти молодець, Марко?
І я молодець. Я собі сам молодець.
Ага, так, ти молодець. Миємо. Закривай. Молодець.
Сьогодні ми малювали досить довго, дітям подобалося, вони захопилися, правда, насвинячили, і мама мусить прибирати. Але нічого, фарби гарно відмиваються, я напшикала, швидко протерла та й чисто.
Буква Я.
Тут головне не запускати, щоб не засихало, а так буквально за хвилину все було вже чистесеньке.
Зараз дам, доня.
Яблучка, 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 яблучка. Отак от виглядай. Отак от.
<laughs> Так, ножку вперед.
Одну ножку вперед.
Мию фарби, роблю це відразу під краном, не жалію, <laughs> бо мити якось окремо, ватними паличками, якось вимивати пензликом, я не знаю, немає в мене можливості такої. Головне, щоб було охайно, чисто, а так сильно не заморочуюся, особливо не економлю цього. Закінчиться, то купимо нові.
Мамо, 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 я хочу помити.
На, йди помий. Витирай там гарненько.
І діставати до голови. У мене за високі ноги і високі руки.
Молодець, донечка.
Що?
Дякую.
Давай.
Що будемо робити?
Давай. Давай.
Читати будемо? Книжечку, букварик?
Ні, давай. Фасади мити. Давай фасади мити.
Фасади хочеш мити?
Так.
Та йди мий, я тобі попшикаю зараз. Геля витирає моя фасади. Каже, що любить.
Давай мій на стіл. Мій. Давай мій.
Давай, витирай свій стіл.
Треба там посикати. Там нам на місці треба посикати.
А там спочатку треба прибрати з твого столу. Щоб його витирати, треба прибрати. Гарненько.
Я забула.
Так, прибрати зі столу у нас виглядає ось так.
От, от, от.
Мамо, я все скинула. Доня, ну витирай.
Отам.
Добре, тепер так, витирай всюди.
Ні, там не посикано.
Все, я попшикала, витирай. Всюди витерла? Га, ні, в тебе ще не всюди витерто. Отут я бачу калюшки стоять.
Де?
Ну, ось тут калюшка стоїть. Гарно всюди протирай.
Папа, папа.
Угу. Ну, гарно тепер протри, щоб стіл був сухий. Зможеш? Давай, останній раз я вже ховаю його, бо небезпечно, то не іграшка. Оцим гратися. З тої сторони ще треба помити. Молодець. Гарно протри, щоб не було пилюки і плям. Моя розумничка. Річі прийшов помогти, та? Річі, ти допомагаєш? Ні, Марко, я вже те забираю, зайчик. Боже, як чисто, яка ти молодець! Але ж молодець, дуже чисто. Тепер треба іграшки прибрати. Бо це, що воно лежить, це не годиться. До такої чистоти не пасує, правда? Помогти тобі? Так. Давай ти мені, а я тобі. Давай ганчірку. Будемо разом?
Дай п'ять.
Давай. А тобі п'ять дати? Дай п'ять. І тобі п'ять.
Будемо з Марком прибирати. І вій.
Ну, добре.
Команду мою слухайте.
За такими справами, за такими заняттями, по суті, і закінчився наш день. Але мені потрібно було ще зробити вечерю, і я вирішила зробити налисників і з них уже накрутити бендериків. Люблю цю страву, тому що м'ясо не треба попередньо відварювати, не треба його перекручувати. Я беру просто готовий фарш, заправляю його і все, начиняю налисники. Частину зазвичай я заморожую. До фаршу я натираю цибулинку, не люблю різати її, тому що тоді на зуб потрапляє і якось не завжди приємно хрустить вона. Принаймні я не люблю, і діти мої не сильно люблять. Люблю натерту, додаю спеції і обов'язково трішки водички вливаю. Тоді м'ясний фарш дуже соковитий. І я не переживаю, що вода витече, тому що коли в подальшому ви готуєте їх у яйці, він ніби запечатує оці краї і цей сік не витікає. Страва дуже смачна, її люблять і дорослі, і діти, вона готується доволі швидко. Ну, наприклад, самі млинці можна підготувати заздалегідь, а на наступний день перед подачею напекти і насмажити отаких бендериків, таких конвертиків. Отак за розмовами, по суті, я вже їх напекла, накрутила і зараз буду смажити. Тут все просто, нічого нового я вам не відкрию, ніяких секретів тут немає. Просто вам розказую і ділюся ідеєю, що можна приготувати на обід чи вечерю для своєї сім'ї. Можливо, ви забули про такий рецепт, то я вам нагадую, смачно і просто. Знаєте, я люблю прості страви, ну, налисники ніби вже не така вже аж надто проста, бо потребує трошки часу, але, як на диво, я люблю їх пекти і люблю робити. Якось воно для мене медитативно, не знаю, приємний процес, і я часто зависаю, як маю можливість, звичайно, як дають діти. Ще люблю робити налисники з сиром, але чогось останнім часом мої діти дуже погано їдять сир. <laughs> Тому це все навантаження припадає на мене. Тобто їх з'їдати доводиться мені. А на цьому моє відео добігає кінця. Я дуже дякую вам, що додивилися до цього моменту. Дуже сподіваюся на вашу підтримку і бажаю вам мирної ночі, спокійного дня і всього найкращого.
Смачно?
Зустрінемося у наступних відео. Па-па!
Смачно?